Цю штуку назвали «Рука долі».
А чому я? Чому не офіційні сили розвідки?
Мистецтво перемоги, Натане. Оригінальний підхід до війни. Я за креативне, хитре і нешаблонне бачення в усуненні таких масштабних загроз. Ви наче кур'єр на велосипеді серед заторів, а не офіційний загін. У них почнеться бюрократична тяганина, а годинник усе цокає. То хто очолить команду?
Той, хто і завжди. Орсон Фортуна.
А, бляха-муха, це просто організаційний кошмар. Літає лише приватним літаком через клаустрофобію, засинає лише під найкращий кларнет через агорафобію, а потім реабілітується на Мальдівах через, курва, алергію на хмари.
Так, я розумію, сер. Та коли ви скоротили витрати на нього, щоб створити відділ психічного здоров'я, то була катастрофа. Його навчали викручуватись із будь-якої ситуації, тому це і